Якось до мене привели на розмову молоду дівчину близько двадцяти двох років.
Vida por la vida. En el momento que habló conmigo, ella estaba alcoholizada, estaba drogada, olía droga y alcohol.
Вона була зламана життям, і коли вона говорила зі мною, вона була під наркотиками, вона була під кайфом, від неї пахло наркотиками та алкоголем.
Tenía la piel llena de tatuajes, los ojos llorosos.
Її шкіра була вкрита татуюваннями, а очі сльозилися.
Y me dijo, pastor, eso que usted acaba de predicar no es verdad.
І вона сказала мені: «Пасторе, те, що ви щойно проповідували, неправда.
Esa noche yo había predicado del amor de Jesucristo.
Того вечора я проповідував про любов Ісуса Христа.
Y ella me preguntó, dígame, ¿cómo Dios puede amarme?
І вона запитала мене: «Скажіть мені, як Бог може любити мене?
Míreme usted, vea quién soy.
Подивіться на мене, подивіться, хто я.
Yo no valgo nada, yo no soy nada.
Я нічого не вартую, я ніщо.
¿Cómo Dios puede amarme?
Як Бог може любити мене?»
Y otra cosa más, yo no creo en ese Dios de amor que usted predica.
І ще, я не вірю в цього Бога любові, про якого ви проповідуєте.
Y me contó su historia.
І вона розповіла мені свою історію.
Me dijo, cuando yo tenía tres años de edad, mis padres murieron en un accidente de tránsito.
Вона розповіла мені, коли мені було три роки, мої батьки загинули у Де Те Пе.
Me quedé sola, pero mi abuela vivía.
Я залишилася одна. Моя бабуся ще була жива, вона взяла мене до себе і дбала про мене.
Y ella me recogió y me cuidó.
Але коли мені було дванадцять років, вона померла.
Pero cuando yo tenía doce años, ella falleció.
Тоді я залишилася одна на світі, але сусідка моєї бабусі дала мені притулок не через мене, а щоб забрати будинок старенької.
Ahora sí me quedé sola en el mundo, pero una vecina de mi abuela me recogió, no por causa mía, sino para quedarse con la casa de mi abuela.
Я пішла жити до неї, і одного разу вночі чоловік цієї жінки увійшов до моєї кімнати і поглумився наді мною.
Fui a vivir con ella y una noche el esposo de esa mujer entró a mi cuarto y abusó de mí.
Я кричала, я плакала, я благала, я просила про допомогу.
Yo grité, lloré, supliqué, pedí ayuda. La mujer oía del otro cuarto, no movió un dedo para ayudarme.
Жінка чула з іншої кімнати, але вона й пальцем не поворушила, щоб допомогти мені.
Al día siguiente, pues abandoné la casa, huí.
Наступного дня я покинула будинок. Я втекла, тому що більше не могла там жити.
Ya no podía continuar viviendo. Oh, pastor, en la calle yo sufrí, fui abusada una vez y otra y otra.
Знаєте, пасторе, на вулиці я страждала. Мене ґвалтували раз і ще раз і ще.
Llegó un momento en que comencé a vender mi cuerpo.
З якоїсь миті я почала продавати своє тіло. Я стала залежною від наркотиків, алкоголю.
Quedé enviciada con las drogas, con el alcohol.
Я продавала своє тіло, щоб купити трохи наркотиків.
Vendía mi cuerpo para comprar un poco de droga.
Мені лише двадцять два роки.
Yo tengo apenas veintidós años. Mire, me parezco una mujer de mucha edad.
Подивіться на мене, я виглядаю як дуже стара жінка. Я зруйнувала своє життя.
He destruido mi vida.
Тепер я питаю вас, де був Бог, що мої батьки померли?
Ahora yo le pregunto, ¿dónde estaba Dios cuando mis padres murieron?
Коли мені було три роки, де був Бог?
Yo tenía tres años. ¿Dónde estaba Dios? ¿Dónde estaba Dios cuando mi abuela murió?
Де був Бог, коли померла моя бабуся? Де був Бог, коли цей злий чоловік увійшов до моєї кімнати і знущався з мене?
¿Dónde estaba Dios cuando ese hombre malo entró a mi cuarto y abusó de mí? Dígame, ¿dónde estaba Dios?
Скажіть мені, де був Бог?
¿Quién es ese Dios? ¿Cómo puedo amar a ese Dios?
Що це за Бог? Як я можу любити цього Бога?
¿Y cómo puedo ser la cosa más linda para ese Dios?
І як я можу добре ставитися до цього Бога?
Y hay cosas, te digo una cosa, en la vida.
А у житті, скажу я вам, таке буває. Життя б'є тебе, знаєш, і б'є так сильно, що ти, як ця дівчина, запитуєш, де Бог?
La vida te golpea, ¿sabes? Pero te golpea tanto que tú, como esta muchacha, te preguntas, ¿dónde está Dios?
Якщо Бог любить мене, то де Він?
Si Dios me ama, ¿dónde está?
Чому я зараз переживаю найпохмуріший момент свого життя?
¿Por qué en este momento estoy viviendo el momento más oscuro de mi vida? Pero solo te resta creer.
Але залишається лише вірити.
El leproso en algún momento de su vida tal vez se preguntó también, ¿dónde está Dios?
Прокажений у якийсь момент свого життя, можливо, також запитував себе, де Бог?
Esta vida de soledad, de abandono, esta vida no es vida, ¿dónde está Dios?
Це життя на самоті, у занедбаності, це життя не життя. Де Бог? Але Ісус торкнувся Його, тому що Він відкрив своє серце, тому що Він пішов до Ісуса, тому що Він віддав себе Ісусові.
Pero Jesús lo tocó porque Él abrió su corazón, porque Él fue a Jesús, porque Él se entregó a, a Jesús.